І це формує наш vocation. Що таке vocation? Це ринок, і ринок дуже змінює, він дуже впливає на все, що ви робите. Можливо, те, що ви робили раніше, коли це круто, воно не потрібно. Коли нам здається, що це важко, це наш mindset. Hello, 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 guys, welcome to my channel. Всіх запрошую на свій канал і радію бачити вас тут. Він буде вестись двома мовами, in English and in Ukrainian. Ці обидві мови є моїми рідними, я їх так вважаю. Англійська мова зі мною дев'яносто п'ять, ninety-five percent of my life is, is actually happening in English. So I just believe that is crucial, that is useful for you as well, okay? Тобто будемо двома мовами. Побачимо, як це буде, я не знаю, але є як є. Сьогоднішня тема, яку хочу з вами підняти, вона дуже-дуже близька моєму серцю, і більше десяти років я працюю з цією темою зі своїми клієнтами, тому що я люблю тему самореалізації, self-actualization, self-realization. І я цей підхід використовую не тільки для своїх клієнтів, я працюю із собою. В цілому все, що я використовую в житті з клієнтами, я використовую із собою, це факт, який є. Але сьогодні ми поговоримо з вами про ikigai. Я не знаю, чи знайомо вам це слово, чи знайома вам ця концепція. That's a Japanese word, that's a Japanese philosophy. Це японська філософія, японське слово, яке означає the reason for being. Причина, задля, задля чого ти прокинаєшся зранку, що тебе підіймає зранку, і що тобі дає сенс життя, ради чого ти готовий прокинатися, що тебе мотивує, що тобі дає життя. І е, це дуже крутий момент, цього слова нема в англійській мові, воно є тільки в японській мові. І сама філософія, сама ідея цієї концепції, іншими словами, це про sweet spot, про твою солодку точку, точку, в якій ти відчуваєш, що співпадає все, що я в своєму найкращому і найпотенційнішому стані реалізації свого життя, що те, для чого я прийшов на цю землю, воно стається найкращим чином для мене. І ми подивимося, із чого складається сама, сама концепція, сам підхід ikigai. Є чотири такі виміри, як можна назвати, four dimensions. Перше – це what you love. Нам дійсно потрібно і важливо зрозуміти в житті, що ми любимо робити. І на перший погляд здається, що це дуже легке питання. Ну, я думаю, ви можете подумати і сказати, ну, kinda easy thing to do. I do know what I love. Так ось, здавалось би, таке легке питання, just what you love, що ти любиш робити, але не завжди легко на нього відповісти. А дуже часто так коучі чи психологи, коли мова йде про самореалізацію, відсилають нас, якщо людина не може зрозуміти, що ти любиш робити, відсилають нас до дитинства, що ми любили робити, коли ми були малі. І цікаво, що я себе і відсилала до дитинства, і просто аналізувала, і в моєму випадку співпадає все. А я прописала для себе, і ви теж можете прописувати. Насправді з цією концепцією я працюю майже кожен рік у відношенні до свого життя, у а, Коли я застосовую, дивлюся, тому що змінюється дуже-дуже багато речей. В принципі, коли ми говоримо про концепцію ikigai, це такий flow, це it's, it's the constant change, це постійний, постійні зміни. І я вам зараз розкажу, що я маю на увазі на, наприкінці відео, ви зрозумієте це, чому це так важливо застосовувати її як концепцію, як філософію для того, щоб зрозуміти і жити найпотенційнішим своїм життям. Так ось, коли ми говоримо про сферу того, що я люблю, я прописувала для себе, не знаю, можна мінімально взяти п'ять сфер, які ви можете прописати, те, що ви любите. Наприклад, в моєму випадку це була завжди першим пунктом комунікація, контакт з людьми. Я дуже люблю контакт і все, що я будую в своєму житті, бізнеси, діяльність, просто життєвий, не знаю, життєвий environment, it's actually uh, pretty much based on communication, на коннекті, на зв'язку із людьми. Я дуже люблю цю сферу. Я люблю арт у любому його прояві. Це може бути і кіно, і музика. Я люблю естетику, все, що просто естетично і все, що я можу назвати красою. Я дуже люблю це, і теж це має місце в усіх напрямках того, що я люблю і в житті, просто для себе особисто чи в професійній діяльності. І так далі. Я люблю lifelong learning, навчання, яке, ну, безкінечне, да? Ми можемо навчати все життя своє, ми живемо і навчаємося. І це теж окремий такий пункт, який для мене є тим, що я люблю робити, що багато років а, я роблю. Отже, ви прописуєте те, що ви любите, і це такий перший dimension. There are four of it. Є чотири виміри, які ми сьогодні розберемо, і розберемо те, що між ними знаходиться, тому що інколи те, що знаходиться між ними, воно не те, щоб навіть more important, more crucial, ну, але там важливо витягнути звідти те, що може дати вам відповіді наразі, навіть наразі у вашому житті. Отже, ми прописуємо те, що ми любимо, або йдемо до дитинства. В дитинстві я теж любила, я, я любила, я завжди всім говорила, що я буду актрисою, просто устраювала там такі міні-концерти вдома, я навчала якихось там ляльок і так далі. Тобто багато-багато із того, що було в моєму житті в дитинстві, прийшло зі мною у доросле життя і є зі мною наразі. Друга сфера, друга такий пласт великий вимір, dimension, це те, що ми називаємо what you are good at, те, що в тебе класно получається, те, що ти класно робиш, те, що є твоєю компетенцією, те, що є твоїм талантом. І цікаво те, що я прописувала те, що є моїми талантами. Я рекомендую вам прописати, ну, мабуть, ви і так це знаєте, але якщо ви працюєте глибоко з цією концепцією, це важливо зробити ще раз, прописати ваші компетенції, ваші таланти, ваші здібності. І в моєму випадку це, це знову ж таки була комунікація, це здатність швидко будувати контакт з людьми, будувати теплі відносини, глибокі відносини, communication again, знову ж таки, комунікація. Друге – це теж естетичний погляд на речі, те, як я, як мені здається, бачу світ і так далі. Я прописувала свої компетенції, так, це і здатність, не знаю, до творчих різних процесів, арт, мова і так далі. Не будемо зараз багато дуже про мене, я просто хочу, щоб це відео допомогло вам пропрацювати цю сферу у вашому житті. Тому ми прописуємо, якщо я класно роблю. І дуже, звісно, часто у цій, у цій точці у людей є знецінення. Ну, та ну, ну що, які в мене таланти? Я ж не там співак, я не якийсь там відомий а, а, художник, артист. Але ми не про це, ми зараз не про видатні якісь речі, ми про речі, які нам дано. Ми прописуємо свої таланти або те, що ви думаєте, ви класно робите, або інші думають, що ви класно робите, але це така інша трошки тема, коли environment reflects, коли нам навколишнє середовище відображає те, що ми класно робимо. Але це ми трошки будемо про це говорити в подальшому пункті, за що нам платять. Номер три. What are we paid for? What we can get paid for. Це наша фінансова енергія, фінансовий взаємообмін зі світом. Just anything that, that brings us money. We can monetize uh, те, що ми можемо дати як взаємодію зі світом. Ви теж можете тут прописати, за що а, вам платять. Це можуть бути речі, які колись були в вашому житті. І а, в цьому моменті, коли ми працюємо з кожною із сфер, з кожною із категорій, ми даємо цьому оцінку. Ой, ну але то таке було, то, то було маленьке, чи то було велике, неважливо. Ми нічому не даємо оцінку. Ми просто прописуємо, як є. І остання і четверта дуже важлива категорія dimension, вимір, це what the world needs. Дуже глибинна, глибинна річ. І що цікаво, що в нашому житті дуже часто, чому я говорю про те, що це як такий важливий flow, потік, ця сама концепція, тому що в нашому житті змінюються обставини, змінюється життя, змінюємося ми. В залежності від того, що змінюється і як, це дуже впливає на загалом на все розуміння того, як я живу сьогодні, наскільки змістовне життя я живу, наскільки я живу на своїй такій верхній точці, да, якщо брати піраміду Маслоу, верхня точка – це наша self-actualization, self-realization. Це, це моя найвища така пікова, да, піковий стан реалізації, чи, чи, чи там я зараз знаходжуся. І я вірю, що ми можемо знаходитися там, навіть якщо і обставини змінились, якщо змінилась, не знаю, якась країна, environment, ми завжди можемо знову і знову відновити себе і знайти, якою ця точка є зараз. Отже, зараз ми з вами поговоримо глибше, що стоїть між кожним із цих перетинів. What stands in between, what, what stands in the area that overlaps. Так ось, коли ми а, знаходимося на цій точці, де є те, що ми любимо, what we love and what we are good at, і те, що ми робимо класно, у нас є kind of the feeling, we have the feeling of satisfaction, but kind of like we feel useless. Є таке відчуття задоволення, тому що, ну, я ж роблю те, що я люблю, у мене це класно виходить, я просто I'm just fully satisfied, я повністю задоволений. Але є відчуття трошки, що це дарма, якоїсь такої втрати чогось, що це не дуже корисно, не дуже потрібно комусь. А чому? Ну, по зрозумілим причинам, тому що в нас є відсутні два дуже важливі елементи. Ми не бачимо і не знаємо, чи потрібно це світу. У мене був, був Дуже велика частина мого життя була у цих двох сферах, без присутності інших двох. Коли я робила те, що я люблю, у мене такі були, не знаю, декілька років, коли я просто, не знаю, тестувала себе просто в усіх хобі. Я робила, не знаю, я займалась і шиттям, і робила там, не знаю, іграшки, сумки, Боже, скільки я всього робила, і всякі сукні шила, і собі, і не тільки собі. Ну, просто зараз додам вам відео, фото, тут побачите, просто цікавий такий етап. Мені це дійсно дуже подобалось, я це робила класно, я бачила, що це виходить класно. Але чи заробляла я на цьому? Ну, звісно, ні. Чи потрібно це було світу? Не знаю. Можливо, я могла б це монетизувати, але ну, тут такий момент, я зараз з вами дойду до цього. Я просто розуміла, що мої інтелектуальні здібності, мої інтелектуальні таланти, талант тренерства, талант мов, він є набагато сильнішим, мені здається, він, він потрібний світу більше, ніж те, що я можу там зшити своїми руками. Да? Тому що, ну, мені здавалося, що я така мультиталановита, да, multi-potential. Ну, і такі люди є, є люди, які дійсно, ми їх називаємо мультипотенціали. В них є сильна сторона те, що вони дійсно можуть робити дуже багато речей і роблять це дуже круто, але великий мінус в тому, що це люди-сканери, да? Вони все роблять по верхам. Ми про це дуже глибоко говорили з моїм коучем, з Юлею, саме про, про цю таку сторону мого життя. Ідемо далі. Коли ми робимо те, що ми любимо, і коли в нас це круто получається, коли це в нас класно, коли це є нашим талантом, це ми називаємо нашою passion. Страсть. Я дуже люблю це слово, дуже люблю це слово. Мені здавалося, що велика частина мого життя, вона просто кружиться біля passion. І я така вся passion, але були, були багато інших челенджів в моєму житті фінансового плану, в тому числі і відчуття, що я не розумію, кому це все треба, це мій passion. Да? Тому це дуже важливий момент. Але коли ми робимо те, що в нас класно виходить, те, що є нашим скілом і нашим талантом, і це а, приносить нам енергію, грошей, нам за це платять, це формує наш profession, професію. В професії завжди ми чувствуємо себе комфортно, ну, більш-менш людина відчуває себе комфортно. Чому? Тому що, тому що є фінансовий поток і тому що вона це робить класно. Але є якесь таке відчуття emptiness, відчуття пустоти. Тому що ви не робите те, що ми любимо. Коли ми не робимо те, що ми любимо, ми завжди відчуваємо пустоту. І е, це важливий момент, на який і в якому, і не тільки момент, а важлива така категорія, велика категорія людей знаходиться саме в цьому, в цій точці. Тому що вона, в них, в них є робота, є професія, але до кінця людина не може сказати, що це те, що її душа хотіла б робити. І є якесь відчуття, як я вже казала, пустоти і незадоволення, тому що ми не можемо довго знаходитись в цій точці. Так, це класний час, і для багатьох, я знаю зараз, хто є не знаю, тимчасово переміщеними в інші країни і так далі. Є якийсь такий а, момент, коли ви починаєте робити якусь роботу, яка приносить вам фінанси, тому що вона закриває якусь базову потребу. І це нормально. Це теж нормальний етап життя, він просто не має тягнутися дуже довго, і дуже важливо себе все одно доєднувати і повертати до того, що хоче робити наша душа. Далі в нас інша категорія – це те, what we can get paid for and what the world needs. Те, що потрібно світу, і те, за що нам платять. І це формує наш vocation. Що таке vocation? Це призвання. Не плутайте, до речі, тому що є vacation, як о, відпустка, не знаю, час time off from work. І є vocation, яке ми пишемо через O і вимовляємо через O, це vocation. Vocation – це наше призвання. Дуже класна точка, тому що ми відчуваємо excitement, да, такий є підйом, тому що ну, це потрібно людям. Я бачу, що це потрібно людям, і мені за це платять кошти. Вау! Але є таке відчуття невизначеності. Знову ж таки, чому є відчуття невизначеності? Невизначеність з нами тоді, коли я загубив те, що я люблю. Або я відчуваю, у мене таке, я вам скажу, часто бувало, коли я, навіть якщо взяти просто, не знаю, розклад дня, коли ти робиш впродовж дня щось, робиш, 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 і відчуваєш таке якесь тотальне незадоволення і невизначеність, тому що ти не робиш те, що ти хочеш, а ти робиш те, що тобі потрібно. І це класна така велика тема, я теж хочу зробити окреме відео about the wants and should or must, те, що ми хочемо робити, те, до чого є побудження і бажання, і те, що ми, нам потрібно, ми зобов'язані робити. А, окрема тема, але а, теж до неї підійдемо. Тому тут є такий трошки елемент uncertainty, невизначеності, нерозуміння, як до кінця, тому що у призванні ми можемо, чому? Тому що у призванні є багато того, що ми відчуваємо, нам потрібно це робити, я не можу це не робити. Це ж, ну, лю- людям це потрібно зараз, просто необхідно, я не можу це не робити. Але ми повинні завжди дослухатися до голосу нашого внутрішнього, до нашої душі, і що вона нам каже, тому що дуже часто незадоволення, воно є голосом нашого серця, голосом нашої душі. Тому четвертий і останній вимір – це коли ми робимо те, що ми любимо, і світу це потрібно. We do what we love, and the world needs that. І світу це потрібно. І це формує our mission, нашу місію. Неймовірна точка, точка дуже крутого, найвищого задоволення, просто delight, коли ми, ну, розчинилися у тому, тому що ми, ми любимо це, і це світу потрібно, це ж неймовірне. Але we have no wealth, у нас немає доходу, у нас немає фінансової підтримки, у нас не закриті потреби. Точка дуже непроста, це місія, так. Чи можемо ми довго знаходитися в цій точці? Ні. Дуже велику частину теж свого життя, багато років я була в цій точці. Я робила, було дуже багато волонтерських проєктів, які я вела. Я дуже любила це робити. Біля семи років Я вела один великий проєкт, танцювальний такий проєкт на тридцять дітей. Це був, я була, виступала як, не знаю, режисер, хореограф. Неймовірно, просто неймовірний час. Я любила працювати з підлітками, з дітьми, але був, ну, це, це волонтерство. І це потрібно було. Ми робили великі такі перформанси для, ну, великої аудиторії. Але це класно, це необхідно, але це не може бути довго. Тому що в будь-якому випадку ви прийдете до вигорання, і в мене теж сталося вигорання. Ну, це був, звісно, не тільки це було причиною, дуже був такий великий комплекс речей, який приводить нас до вигорання, звісно, але в тому числі і цей момент, тому що ми знаходимося, всі ці речі, дивіться, вони формують такі перекоси, якщо ми десь в одній стадії, в іншій стадії, в третій стадії, а якщо ми не знаходимося у цьому golden spot, ми не знаходимося у цій точці, яку ми називаємо ikigai, є перекос. Тому дуже важливо для нас, в якій ми би не знаходилися зараз ситуації, в якому би ми не знаходилися зараз стані, дуже важливо бути уважним до того, де ми є. Ми можемо завжди аналізувати, завжди дивитися, куди з'явився перекос. В моєму житті, коли дуже багато було змін, дуже багато різних моментів, коли я бачила, що я знаходжуся там, де нема фінансів, мені потрібно перейти туди, де є фінанси. Коли я переходила туди, де є фінанси, я розуміла, що ой, ну наче тут небагато вже залишається того, що я люблю. Коли я переходила туди, де я люблю, здавалось, оу, ну тут не, не зрозуміло, потрібно чи це комусь чи ні. І дуже багато, як ви бачите, може бути питань. Тому ikigai isn't static, it changes with the flow of time. Це не статична категорія в цілому, вона змінюється з потоком часу. І від разу до разу, від стадії до стадії, від етапу до етапу життя, від кожного року до року ми можемо аналізувати і дивитися, і повертати себе до цього такого ідеального, ну, в якомусь сенсі, так, балансу, де прокручуються всі частинки цієї, цього виміру чотирьох, такого four D я dimension, чотирьохвимірного виміру, окей, зрозуміло, я думаю. І, звісно, до війни в мене був такий стан, що я просто знайшла свій ikigai, я просто жила наповну, я побачила, що я змогла виправити ті частинки, які не працювали, да, якщо я дивилася, що я багато часу знаходжуся там в тому, що я люблю, але фінансово я просідаю, я намагалася змінити цей момент. І все а, працювало просто, ну, на мій погляд, супер, тому що в мене був офлайн-простір, ну, він і був, і є. А, я просто не пам'ятаю, казала я чи це вже чи ні. А, але просто зараз ситуація змінилася, і я знаходжусь дистанційно від нього, але мені потрібно було віднайти знову свій ikigai, тому що я попала в challenging times, як і кожен із нас, тому що а, відбулися катастрофічні зміни, колосальні зміни, екзистенціальні зміни в нашому житті, і нам потрібно віднайти знову. І дуже великий фактор, на який багато людей не звертали увагу, це, це фактор того, що змінився ринок, market. І це перша частинка, яку потрібно було і навіть мені змінити. Да? The market changed, the world changed. І те, що потрібно світу тут, у цій точці, світу і те, що потрібно світу там, чи в цій країні, чи в цій країні, це повністю інший ринок, і ринок дуже змінює, він дуже впливає на все, що ви робите. Можливо, те, що ви робили раніше, робили це круто, воно не потрібно нікому тут. І тут питання, а як бути з цим, коли те, що я робив, і я це продовжую любити, це нікуди не ділося, це зі мною, але мені потрібно бути у постійному стані адаптації. І а, насправді класна новина в тому, що наш мозок, він супер нейропластичний, він легко адаптується під ситуації. Нам здається, що це а, важко, але коли нам здається, що це важко, це наш mindset, це не факт, це не є так, це наш mindset, це наше мислення. А по факту, а, факт в тому і правда в тому, що нашому мозку легко адаптувати, він адаптується. Ну, не, не кому говорити, як мені, да? Якщо ми це все знаємо, мозок дуже адаптується до всього. Це, мабуть, і класно, і інколи це призводить нас не в дуже таку добру точку, тому нам завжди потрібно, да, додавати mindset до життя і свідомо підходити до всіх процесів, які в ньому відбуваються, щоб допомогти собі. Отже, to sum it up, для того, щоб нам бути у тій точці неймовірної реалізації, що таке реалізація? Це коли ви відчуваєте задоволення, коли ви відчуваєте, що ви живете своє життя на повну, коли є і фінансове задоволення, because you generate income, ви знаєте, як генерувати дохід, ви знаєте, як генерувати, як монетизувати, я не люблю це слово. Anyway, how to generate income. Коли ви знаєте, що це потрібно світу тут, де я є, тут і зараз, і я люблю це, і я це роблю круто. Всі фактори потрібно брати до уваги. Отже, проаналізуйте, подивіться, що із цього випадає, що працює не до кінця, де у вас є відчуття або пустоти, або незадоволення, або відсутності фінансової, фінансового напрямку, і почніть працювати саме з цією темою. Отже, я бажаю кожному із вас віднаходити свою солодку точку, свій sweet spot, your, your ikigai, to find a place of full satisfaction, де ви повністю відчуваєте, що ви живете це життя змістовне, це життя, в якому є радість, в якому є всі ті аспекти, про які ми говорили сьогодні. Я рекомендую вам обов'язково прочитати книгу, дійсно зробити це в оригіналі, because it's, it's kind of better to read the first-hand sources. Читайте в оригіналі, це дуже круто. Обійняла.